Всім привіт! Майстер перший раз фарбує фарбою. Я ніколи в житті нічого не фарбувала. Так що запрошую на масаж, купуйте зараз абонементи, бо це зроблено моїми руками. Шалений маляр. Бачите, як я роблю? Краска смердить. Ну, не дуже, але так. Коротше, вимазую цей валік. І просто отак воно розприскується по всьому. Але досить цікава робота. Думаю, що тут треба буде ще малювати, бо жовта фарба з'їдає білу. Все, буду працювати.